Всім привіт, дорогі мої! Сьогодні нове відео. Зустрічаємося з вами в цей чудовий недільний день. Друзі, вчора в Києві був дощ і холодно, тому вчора по Києву з вами не гуляли, нічого, все це буде, надолужимо, тому що весна ж тільки почалася і все найкраще і найцікавіше на каналі попереду. Але, друзі, сьогодні зустрічаємося з вами по такій темі. Вона мене цікавить, хвилює і захоплює. <laughs> Це тема літнього відпочинку. Нещодавно я вам розповідала, що я відмінила бронювання в Римі. Да? Ми намагалися, хотіли, не намагалися, а хотіли, вже сплановано було, в принципі. Сплановували цю поїздку до Риму, я її скасувала через певні обставини. Захотіла купити кавомашину, я її купила, друзі, і зараз ми насолоджуємося напоями разом із моєю сім'єю. Друзі, справа в тому, що я займаюся зараз літнім відпочинком, підготовкою. І якщо пам'ятаєте, хто на каналі уважний глядач, ви пам'ятаєте, що в минулому році у нас була поїздка в Будапешт, а потім ми поїхали в Болгарію, і в Болгарії ми були довго. І я займалася персонально, я займалася плануванням поїздки. Тобто я бронювала апартаменти в Святому Власі в Болгарії, я е, купувала квитки на автобус туди, назад. Тобто це все було сплановано. Я дивилася інформацію по Болгарії, по Святому Власу, дивилася, скільки коштують продукти і так далі і тому подібне. Ви знаєте, що я люблю їздити із своєю сім'єю останнім часом через Букінг. Це доволі таки зручно. Ще не було ніяких проблем у мене, а ось вчора така проблемка з'явилася. Зараз я вам все розкажу по порядочку. Значить, дивіться, я зараз не буду говорити країну, куди ми їдемо влітку. Точно так, як в Болгарії ми відпочивали довго, в цій країні влітку ми будемо відпочивати довго. Довго. Тому ні про який готель не йдеться, тому що Е, якщо ти довго в країні, звичайно, ти обираєш тільки апартаменти. Ти собі живеш в своїй квартирі, ти харчуєшся самостійно. Це дуже багато привілеїв у такому, ну, типу відпочинку. Тому що, друзі, готельний відпочинок, зрозумійте мене, будь ласка, правильно, мене воно уже все менше і менше цікавить, тому що в готелях ми були все своє життя, кому цікаво, на каналі ж повно цього всього, всього, і ви можете зайти, подивитися. Отже, готельний відпочинок, так, він, ну, завжди був у нас. Коли ми жили в апартаментах, от ми в Дубаї жили в апартаментах, ми жили в Будапешті, да, в апартаментах, у Болгарії, ми жили в апартаментах, ну, через Букінг цікавилися і винаймали житло у Східниці, ви пам'ятаєте, вілла «Зоряний двір». Це все був Букінг, друзі, це був Букінг. Зараз країну не називаю, може хтось із вас і здогадається. Але цікавинка така. Значить, вчора забронювала я через Букінг апартаменти. І ви знаєте, хто в темі, що коли на букінгу це робиш, то відразу в тебе йде підтвердження. Вимикала телефон, тому що подзвонили, коротше, зараз починаю все спочатку. Ну, як все? Зараз розказую вам, що я розказувала. Отже, так от, вчора я займалася оцим бронюванням, і все було нормально, прийшло підтвердження, що все нормально, ви забронювали, все окей. А я завжди бронюю апартаменти з такою опцією, як безкоштовна відміна. Так, безкоштовна відміна. От, інколи, інколи, от коли ми були в Будапешті, да, коли ми були в Дубаї, коли в Будапешті, коли в Болгарії, була, значить, сума списана перед поїздкою в певний час по домовленості, сума списується, і ти заїжджаєш в апартаменти, друзі. В даній країні зараз ем, бронювання було безкоштовна відміна, але і картка не потрібна була. Чому мене здивувала ця ситуація, що картка моя не потрібна була?
Вказувати її не потрібно було. І ось слухайте, я ж на радощах, ми вже з Колею радіємо, що бронювання відбулося, все в тому районі, там, де ми хотіли, все там, де ми хотіли, це літній відпочинок. От. І раптом сьогодні вранці, слухайте, що приходить мені повідомлення на мою пошту. Ось таке повідомлення. Здравствуйте, Ирина. Букінг завжди це російська мова. Української мови там немає, тому не треба мені зараз написувати, що російською мовою говорю. Здравствуйте, Ирина. Сотрудники, далі йде назва цього апартаменту, инициировали бесплатную отмену вашего бронирования с заездом, указана дата, на коли я бронювала. Если вы хотите отменить бронирование, подтвердите это ниже. У вас есть двадцать четыре часа, чтобы подумать. После этого бронирование нельзя будет отменить бесплатно. Вам нужно будет снова запрашивать отмену штрафа на нашем сайте или у сотрудников объекта размещения. Не отвечайте на это письмо. Если у вас есть вопросы, свяжитесь с сотрудниками объекта размещения по телефону, данный телефон, или электронной почте. Вы также можете отправить им сообщение. Так, зрозуміло? Зрозуміло. Ось так. Здивуванню моєму не було, як то кажуть, межі, тому що таке в мене вперше. Щоб зрозуміти, це не букінг, а об'єкт розміщення відмінив моє бронювання. І я повинна була це підтвердити. Я розглядаю декілька причин. Або це я дуже рано забронювала це е, помешкання, тому що ще до того терміну, скільки? Три місяці? Березень, квітень, травень, червень, чотири місяці. Ще до того розміщення чотири місяці. От. Або це витівки держателя апартаментів. Тобто об'єкт розміщення – це була жінка з російським прізвищем. З російським прізвищем. Ви пам'ятаєте, яке припущення я тоді в Болгарії висувала? Я тут дам е, на посилання на це відео, що пам'ятаєте, коли ми приїхали з Болгарії, я розказувала, чому у нас були розтрощені апартаменти, яку версію я висувала.
От. А тепер е, я бачу, що об'єкт розміщення – це жінка з російським прізвищем. Я розумію, що вони дуже багато на, ну, придбали е, житла в цьому місті курортному. Е, і це місто просто кишить такими тримачами, утримувачами житла, які на букінг потім, ну, своє житло здають. От. Але м, я ніколи не думала в житті, що це так зачепить нас, що ми українці, і, очевидно, з цієї причини нам скасували бронювання. Напишіть, що ви про це думаєте. Країну поки що не називаю, але їх там дуже-дуже багато, таких утримувачів житла. От. І далі слідом вже іде, слідом іде наступне, слухайте, наступне е, повідомлення на мою пошту йде. Возможно, адміністрація, далі знову називається е, назва мого апартаменту, уже взяла с вас частичную или полную оплату, и это нормально. Як вона, ця адміністрація, могла з мене взяти часткову оплату, коли я не надавала картку? Там була умова бронювання, картка не надається. В букінгу так завжди. Або надається картка, або картка не надається. Картка не надавалася, але вони пишуть про штраф якийсь, що вони зняли з мене часткову оплату або повну, можете собі уявити. Це може інфаркт людину хватити, якщо вона дала картку, і вам пишуть відразу так, таку гадість на вашу пошту, да? От, і ви сном і духом не знаєте, ну, але ж вам з банку не приходило повідомлення, що з вас букінг зняв, розумієте? Тобто, ну, ахинея полнейшая. Ну, слухайте далі. В скором времени вам должны вернуть деньги. За получением дополнительной информации вы можете обратиться на объект размещения. І даний їхній телефон. Навіщо мені, мені ваш телефон, коли я бачила, хто утримувач цього житла? То що, українцям тепер такі коники будуть на букінгу вистроювати, от, от то вони. Розумієте? Спочатку, перед тим, як забронювати, скажу наперед, щоб уже, знаєте, заспокоїти вас, що сьогодні я ще два помешкання забронювала. Я забронювала два помешкання з такою ж опцією безкоштовна відміна.
От, і там наче все нормально буде. Подивимось, що ми оберемо. Потім я скасую якийсь варіант, а якийсь я залишу. Я так завжди роблю. Я одне помешкання ніколи не бронюю. Я їх декілька бронюю, потім відміняю те, що мені не, не потрібно. Але що я хочу вам сказати? Невже таке на букінгу можливо? Та значить же ж можливо. Ну, значить же можливо. Можливо все. Так от, перед тим, як я бронювала житло, я цікавилася готелем. Кажу: Коля, а ну дай я от найду перший, хто мені попався, турагент. Звернулася до дівчат і кажу: прорахуйте мені такий-то, такий-то готель. Я назвала готель, тому що я дуже добре орієнтуюся в туристичному цьому всьому. І я назвала готель, в якому ми ще не були, щоб вони мені там прорахували, наприклад, десять ночей. Так от, шановні мої глядачі, значить, вони мені прорахували <laughs> цей готель на десять ночей. Сума вийшла дуже велика. І те, що ми будемо відпочивати в своїх апартаментах місяць, це буде набагато менше, ніж той готель на десять ночей. Але, друзі, тут, тут вся загвоздка буде в польоті, тому що білети на літак дуже-дуже дорогі. Туди і назад на людину двадцять п'ять тисяч гривень, на одну людину двадцять п'ять тисяч гривень без ручної поклажі. Потім ми там ще знайшли двадцять сім тисяч гривень інший перевізник. От там з валізою на людину двадцять сім тисяч гривень туди й назад квитки. Тому що ми будемо бронювати тільки туди й назад квитки будемо брати. Тобто, чи це я дуже зарано почала цим займатися, чи можна буде схватити квитки на літак дешевше, але ми не будемо розглядати політ з ручною клажею. Нам це не підходить. Це повинна бути повноцінна валіза, тому що їдемо на місяць і не про яку ручну поклажу бути, звичайно, мови не буде. Тому що нам потрібні речі, нам потрібні щось захочемо купити, та й продукти деякі, можливо, з собою візьмемо, подивимось, то потрібна, звичайно, валіза, а не ручна поклажа. Ось я вам поділилася, розказала. Квитки на літак будемо шукати, я думаю, ми їх дешевше знайдемо, тому що це вже занадто, занадто висока ціна. Ну, я ж кажу, що це дуже-дуже зарані. Можливо, з цим пов'язана така ціна. Але Я знаю, що якщо це ти шукаєш сам білет, ти, ти можеш навіть і не знайти дешевий квиток. Це буде від удачі, від фортуни все залежати. Ось вам що таке букінг. Тобто там можуть бути всякі неприємні ситуації, але в основному, от скільки ми їздимо, слава Богу, все було нормально через букінг. Останній Львів ми теж бронювали через букінг. І перший Львів у тому році ми через букінг, і цей Львів ми теж через букінг. Тобто, друзі, через букінг. От, і ми коли в Україні через букінг, ти приїздиш і е, гроші руки в руки віддаєш. До речі, от ті два бронювання в ту країну, яку ми їдемо влітку, ті два бронювання, які я робила от сьогодні, там теж я таку опцію вибирала, що розрахунок на місці, картка не потрібна. Тобто подивимось, що це буде. Ризикуємо ми? В принципі, ризикуємо, да, тому що можуть бути непорядні якісь люди, можуть бути люди, ну, знаєте, може навіть маргінального такого плану. Але ми їдемо, я з чоловіком завжди їду, в такі країни без чоловіка їхати не можна. Тому ось така моя історія, я з вами поділилася, розказала вам. Пишіть коментарі, якщо є серед вас мандрівники і ви стикалися з подібною, з подібною проблемою, то пишіть, будь ласка, в коментарях, подивимось, що це буде. Припущення можете теж писати, а чому би ні? Пишіть припущення свої, куди ми зібралися. Ну, я, знаєте як, я зарані ніколи не говорю, це в минулому році я говорила теж все зарані, і єдине, що, єдине, що я не називала, що це Болгарія. Да? Тобто країну ж я не, не називаю, тому що, знаєте, підготувати поїздку – це завжди дуже, ну так, обтяжливо. Це дуже багато треба знати, дуже багато треба вміти. На сайти ви скажете, а що це за ціна на літаки? Оце така ціна на літаки, щоб ви розуміли. От. І е, коли ж це буде вже наш Бориспіль? Скільки ж можна над нами знущатися? Чому ми не можемо поїхати? Та вже ж заключіть якийсь мир, якийсь договір, якесь щось. Щоб люди повернулися до свого життя колишнього, щоб люди повернулися з фронтів, щоб вони не ризикували своїм життям. Розумієте, щоб звичайний пересічний українець міг жити своїм звичайним життям.
От. Зробіть уже так, скільки можна. Був би Бориспіль, цих же ж, ну, не було цих би проблем. Ну, не було. Ну чому Європа повинна і на цьому збагачуватися? Ви ж подивіться, отой самий Кишинів, наприклад. Ну ви подивіться, хто б знав про аеропорт Кишинів. Ну ви подивіться на той аеропорт. І наші летять через цей аеропорт, і ціни, звичайно, вони ж, ну, ну друзі мої, вони ж також і регулюються, звідки ти будеш вилетати. З Будапешта, з Варшави, з Жешува, з Кишиніва, а туди ж треба ще добратися. То саме звичайне, саме таке, знаєте, легке добирання до Будапешта, сів там і ти вже прямим поїздом, да? А в Варшаву попробуй з Києва доїхати. На перекладних, бо білетів ніколи нема. До Жешува тим більше, до Кракова. Попробуй туди доїхати, допхатися, щоб ти міг вилетіти як людина на відпочинок літній із своєю сім'єю. Так ні, ми ж в минулому році поїхали автобусом до Болгарії. Чому? Тому що боялися з цими літаками зв'язуватися. Ну, а тепер уже так приперло, що море потрібно, <clears throat> потрібно все, щоб оздоровитися. От. І Болгарію ми не, ну, ми її не розглядали в цьому році для відпочинку. Болгарію. Ви пам'ятаєте, до речі, творча студія мені зараз показує, що дуже багато дивляться зараз люди наш курортний відпочинок в різних країнах. В різних, не буду перераховувати. Так от, хто у мене на каналі, той знає, в які країни курортні ми їздили. І зараз люди це дивляться. Тобто, значить, люди готуються до поїздок, до польотів, до вилетів оце з цих, оцих всіх міст, що я вам розказала. Це просто, для українців це просто муки ада. Оце так літати. Скільки це буде? Коли, і ви знаєте, я пригадую, коли почалася війна в Ізраїлі, то працював їхній великий аеропорт центральний. Працював Багратіон, чи як він називається, оцей е, аеропорт. Тобто Ізраїль може такий купол виставити, щоб громадяни Ізраїля літали. Війна в країні, вони літали. Ніхто не припиняв е, польоти. Люди добрі. А тут так, це просто я вже, знаєте, так з вами хочу порадитись.
Ваші думки. Я розумію, ви зараз напишете, деякі українці, мені, навіщо подорожувати під час війни, сидіть вдома. Значить, дома, дома, дома і ще раз вдома. Друзі, вдома влітку сидіти ніхто не буде. Ми хочемо відпочити, тому що як конячки, як ломові конячки, працюємо. От, тому ми хочемо відпочити. І відпочити для того, щоб поправити своє здоров'я. От. Ніщо так не, не поправить твоє здоров'я, як літній відпочинок в тій країні, в яку ми хочемо летіти. Так що ось так. От, наговорила вам, розказала вам цю ситуацію і будемо закінчувати на сьогодні наше спілкування. Все, пока-пока і до зустрічі на моєму каналі. Пишіть коментарі, що ви про це думаєте, як ви плануєте своє, своє життя, свій літній відпочинок, як ви плануєте. Поділимося з вами в коментарях і тримаємо руку, як то кажуть, на пульсі. Все, па-па і до зустрічі на моєму каналі.